Вітаю вас! В ефірі КТМ Новини, і сьогодні у випуску ми розкажемо. Олександрійці відзначили День гідності і свободи. Нові проєкти і напрями роботи молодіжної ради. Спортивні вихідні в Олександрійській громаді. двадцять першого листопада олександрійці долучилися до відзначення Дня гідності і свободи. Це свято встановлене на честь початку цього дня двох революцій – Помаранчевої дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого. Проте олександрійці цього дня згадували ще одну українську революцію дев'яностого року на граніті. Присутні згадували минулі революційні події та вшановували пам'ять тих олександрійських героїв, які поклали своє життя за свободу і незалежність України.
І ось моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих слів?
Олександрійці відзначили День гідності і свободи. двадцять першого листопада біля колишнього кінотеатру на площі Соборній зібралися вільні творити майбутнє. Захід присвятили подіям трьох революцій. Про першу на граніті згадав Дмитро Клюєв.
Я хоча й був дитиною, мені тільки виповнилось вісім років, і я пам'ятаю, як по телебаченню, як той дух е, був е, з усіх рупорів, як то говорять, з усіх утюгів кричали про те, що Україна нарешті повстає і йде до незалежності. І я пам'ятаю той Майдан на граніті, тих студентів, тих викладачів, професорів, які підтримали студентство і молодь, і почали будувати незалежну Україну.
Наступна важлива подія прояву гідності свободи відбулася у дві тисячі четвертому році. Тоді майдани охопили хвилею всі обласні центри України. Був майдан, нехай і невелелюдний, в Олександрії, згадала Ірина Чемерис.
Я пам'ятаю Майдан дві тисячі четвертого року і дві тисячі тринадцятого, чотирнадцятого. І за дві тисячі четвертий хочу сказати, що, е, ну, це дуже важливо, що Майдани відбувалися у великих містах. Е, і виходило багато людей, але таке містечко невелике, як Олександрія, теж було дуже важливо, щоб вийшли люди. І вони виходили. Їх було, я пам'ятаю, небагато, їх було там тридцять-сорок чоловік, але це були ті відчайдухи, які не побоялися вийти. І ми теж з чоловіком були на таких майданах. Пам'ятаю, збиралися, в основному це була молодь, е, всі йшли із транспарантами, з гаслами. Е, було дуже страшно, чесно скажу, було дуже страшно, але, напевно, жага свободи, жага справедливості, вона перемогла той страх, і ми вийшли, і ну, були солідарні разом із тими людьми, які були на великих майданах у Києві та інших містах.
Про події останнього Майдану дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років добре знають навіть діти і молодь.
Я народився у дві тисячі п'ятому році. Е, Про перший майдан я зовсім нічого не знаю. Не знаю, нам чомусь це не розповідають. А ось другий майдан я пам'ятаю, коли вмикали телевізор вечором, сім'я дивилась Т С Н зазвичай, і там був ось майдан. Тоді я ще не розумів, що це, куди це, ну навіщо це. Тепер я розумію, що це було е, повстання студентів, повстання людей, які е, борються за нашу вільну незалежну Україну. Те, що зараз відбувається, е, оця війна повномасштабна вже почалася саме з тієї дати, коли починався другий майдан.
За свою незалежність, гідність і свободу українці боролися не одне покоління. І були ті, хто виборов її ціною свого життя. На знак вшанування їх пам'яті присутні вплели на символічну мапу України жовто-блакитні стрічки з іменами олександрійців, які загинули в боротьбі за незалежну Україну. Створення великого молодіжного центру та коворкінгу, простору для роботи молоді з різними типами зайнятості, обговорили на засіданні молодіжної ради. Також молодь ініціює масштабне опитування молоді, батьків, щоб проаналізувати їх бачення подальшого розвитку громади. Про ідеї та ініціативи молодіжної ради ми поспілкувалися з головою дорадчого органу Сергієм Гресом.
Молодіжна рада сформувала свої пропозиції щодо створення на базі юнацької бібліотеки коворкінгу. Йдеться про великий простір, де зможуть працювати багато людей з різними типами зайнятості. Серед незвичного, що пропонують молодіжні активісти – капсули для сну. Застосування їх теж пропонують специфічне.
Одне з таких класних ідей, що в нас є, це саме капсули для сну. Це не те, щоб спати там, але це простір для інтроверта, щоб можна було закритися, сісти, лягти з ноутбуком і працювати. Бо всі такі простори, вони в основному, ти виходиш на такий простір, тебе всі бачать. Це дуже дискомфортно для людей-інтровертів та й навіть для імбівертів. Це те, що між екстравертами і інтровертами. Тому це така ідея. Також ми хочемо чорну стіну, на якій можна малювати крейдою, такий, не, щоб не було цього фліпчарту з листками постійними, а яку можна стерти, тобто такі от. Також ми хочемо, щоб це було розмальовано, це було не просто лофт такий, бо ми бачили е, референси, які нам показувала компанія, яка буде це робити, то ну, вони такі Сумні, строгі, робочі прям. Молодіжний простір повинен трошки він розбавляти. У них там буде укриття, у них там буде декілька зон, буде ігрова зона, зона для роботи, для тренінгів, для конференцій. І оці, оце ж капсули сну. Це наше бачення.
Активно наразі обговорюється і питання молодіжного центру. Наразі його створення вже на черзі дня, зазначив Сергій Грес.
Також молодіжна рада хоче запустити молодіжний центр. Це не коворкінг, це вже трошки більше, більш масштабніше. Це не тільки для роботи, це і для відпочинку, і для дозвілля, і для тусовок, для проведення виставок, мастер-класів. Це те місце, яке буде збирати молодь саме і направляти її в правильний контекст, тобто для розвитку. Бо зараз в Олександрії якби немає такого місця саме, де молодь збиралася і робила щось, ну, таке от класне. Є декілька малих клубів, але вони не дають той масштаб.
Ініціювала молодіжна рада і проведення масштабного опитування серед підлітків, їх батьків та молоді, проаналізують інтереси, зони комфорту та бачення розвитку громади.
Молодіжна рада буде запускати опитування молоді для виявлення їхніх потреб, проблем, взагалі бачення напрямку розвитку. І з цим вже, з цим опитуванням, з цим дослідженням проведенням ми будемо працювати саме для них. Тому ми зараз набираємо підписку на Інстаграм наш, будемо запускати через соціальні мережі. Інстаграм наш Олекс Молод Рада.
Вихідні в Олександрії знову видалися спортивними. По-перше, відбувся відкритий турнір Олександрії з шашок, також змагалися волейболісти за звання найкращого гравця області. Детальніше про ці та інші заплановані змагання розкажемо у наступному сюжеті. В Олександрії двадцять спортсменів з різних куточків центральної України змагалися за звання найкращого шашиста. Про змагання та його учасників розповів Андрій Ярошевський.
До відділу молоді та спорту звернулася група ентузіастів за допомогою в організації та проведення турніру відкритого чемпіонату міста з шашків. Ми цю ідею підтримали і організували даний турнір пам'яті Григорія Титаренка, майстера спорту України з даного виду спорту. До нас завітали спортсмени з Смілої, Чигирина, Козельщини, Горішні Плавни, Кременчуг, Долинська і, звичайно, представники міста Олександрії. Загальна кількість учасників було двадцять чоловік. Доволі Потужний склад був, були шість кандидатів в майстри спорту, учасники чемпіонатів України з шашків з даного виду спорту. І турнір, ну, був дуже сильний.
В результаті запеклої гри золото здобув смілянин Олександр Ібрагімов, друге місце у Анатолія Остапченка з Козельщини, бронза залишилася в Олександрії.
А третє місце дуже приємно, що зайняв представник міста Олександрії, син Григорія Титаренка. І він також проявив майстерність і зайняв третє особисте місце в особистому заліку.
Своїми враженнями про турнір поділилися учасники.
Хотя наши участники, любители этого вида спорта, э, довольно часто участвуют, так скажем, в первенстве Чигирина. Сейчас вот после этого проведения мероприятия в городе Александрии нас Кременчуг приглашает, у них будет двадцатипятилетие шахматного клуба. Вот. Потом мы ездили <clears throat> в Долинку довольно несколько раз. Первенство области было, проходило. У нас проходило первенство области, где, ну, наши шашисты заняли даже первое место как бы. Но данное мероприятие было посвящено <clears throat> памяти мастера спорта Титаренко Григория, который, так сказать, много вложил в вид спорта в свои юные годы, чем и, так сказать, достиг таких высот. Значит, данное соревнование проходило, ну, как бы не стихийно. Это было подготовлено. Участники были довольно-таки серьезной квалификации. Насколько я так знаю, то восемь человек – это кандидаты в мастера спорта. Четыре человека – это участники первенства Украины по шашкам.
Шашки і шахи вважаються ідеальним видом спорту, в якому ризик здобути травму рівняється нулю. Попри це він розвиває логіку, стратегічне мишлення тощо. Популяризувати цей вид спорту серед молоді – таке завдання стоїть перед відділом молоді спорту сьогодні.
Ми хочемо, звісно, щоб даний вид спорту, як шашки, так і шахмати, популяризувався в нашому місті. У нас є відділення шахів при будинку юнацької дитячої творчості, і безпосередньо вони тренуються і на базі Б Д Ю Д, і на базі дитячо-юнацької спортивної школи номер два. От, шашки змагання проводяться і обласна спартакіада, і серед любителів, серед студентської молоді є також ці види спорту. І коли ми відновили спартакіаду, то ми встигли провести змагання з даних видів спорту.
В Олександрії кожних вихідних проводяться різні спортивні змагання, зазначає Андрій Ярошевський.
Паралельно з відкритим чемпіонатом міста по шахам відбувалось, відбувся чемпіонат області з волейболу серед юнаків дві тисячі сьомого року. До нас завітало чотири команди, була запекла боротьба, наші спортсмени зайняли друге місце.
В грудні місяці у нас вже всі вихідні розписані, у нас дуже велика, запланована велика кількість змагань, так що слідкуйте за анонсами, слідкуйте за підсумками даних змагань.
Слідкуйте за анонсами на сторінках відділу молоді та спорту Олександрійської міськради. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна!